Ось цей комплект Саламанки Туареговської п'ять сто тридцять. Зараз кожен диск покажу максимально детально. Так, ніпель у нас жорсткий, на вигляд, ну, має бути датчик, що просто ну, нема можливості глянути, але, скоріш за все, має бути датчик. Так, і від нього ось так з ліхтариком давайте будемо дивитися все детальненько. Всі диски без бордюрів, всі абсолютно ціленькі. Ось так. Так, тут ось такі малесенька, є отакий скольчик і ось така. Ось так, така малесенька подряпинка. Так, і давайте йдемо далі. Дивимось. Попередньо то всі диски абсолютно без бордюрів. Хіба десь щось, якісь дрібненькі скольчики. Зараз це будемо з вами переглядати все. Так то диски абсолютно ціленькі. Ось так. Так, ось тут такий маленький скольчик є. Ось так він виглядає. Так, йдемо далі. Ну і далі все. Так, ось тут така маленька подряпинка її. Ну, хіба що під ліхтариком тільки виднося, ось там і ось тут така малесенька. Так, йдемо далі. Далі все порядочок. Так, звідси ми починали. По посадковим місцях на болтах все порядочок. Зараз подивимось, чи на наявність від шиномонтажу якихось скольчиків і так далі. Ну, можливо, такі ось зовсім малесенькі зауваження. Ну, якщо взагалі це для таких дисків можна назвати зауваженням, то але все буду показувати вам максимально детально. Так, ну тут далі все, все порядок. Так, і е, зараз давайте внутрішню сторону. Тут ступиця шикарна. І давайте дивимось на бордюрну лінію. Вона тут вся цілесенька, диски абсолютно всі цілі. Ось так. Так, ось така, ну, незначні царапинка, це, скоріш за все, від шиномонтажу. Ось так. Все абсолютно ціле. Так, по ступиці тут повний порядок, по площині. Тут дивимось так само. Все ціленьке, все справно і гарно виглядає. Так, дивимось. Розміри вісім з половиною на дев'ятнадцять, п'ятдесят дев'ятий виліт, каталожний номер. І зверніть увагу, жодної корозії. Всі позначки ось на місці.
Ось так це все виглядає. Повністю все в шикарному стані. Німеччина, все, все шикарно, без жодної корозії, бо ці диски можуть страждати на корозію, а диски, якщо вірити позначкам чотирнадцятого року, бо тут одна ця гума, до речі, що стосується так, тут ми закрили питання по гумі відразу, вона вся тут ось в такому стані, вся зношена, і тут ось ця пара чотирнадцятого року, а ці сімнадцятого року, тобто це, скоріш за все, ще й перша їхня гума тут збортована на цій парі. Так, все, цей відставляємо і йдемо до наступного. Так, тут давайте дивимось зараз. Так, ось в нас ніпель, він так само жорсткий, тож, по ідеї, має бути датчик. Так, і дивимось. Так, ну тут ось така малесенька царапинка, ось так. Так, і давайте йдемо поступово. Ось так переглядаємо все максимально детально. Так, це у нас крапельки водички, бо тільки-тільки з миючки забрав їх. Ось так. Вигляд них суперовий. Все максимально детально ось вам показую. Так, тут ось є такий малесенький скольчик, зараз вам сфокусую, ось так він виглядає. Так, йдемо далі. Далі у нас так само все збережено. Так, це у нас... Ага, це прибралося ось така малесенька тут царапинка, отак от її можна сфокусувати. Зовсім, зовсім малесенька. Так, це від пальця. І йдемо далі, дивимось. Тут далі так само все максимально збережено. Зверніть увагу, жодного бордюрчика немає. Все суперово. Вже вам повільненько, детально все показує, щоб повністю у вас було уявлення, в якому стані диски. Так, і звідси ми починали. Тут по посадковим місцям все шикарно. І дивимось тут на наявність якихось скольчиків мінімальних. Ну, тут ось такий малесенький. Зараз вам сфокусую ось так. Так, тут дивимось, ось тут бачу такий маленький скольчик. Тут, тут ніби порядок. Тут, ну, якісь такі мінімальні. Тут дивимось, ну, тут так само ось малесенький такий Так, давайте дивимось тепер на внутрішню сторону. Тут так само все по гумі, ну, питання з вами закриваємо. Вона тут чисто, щоб для забезпечення безпечної доставочки. Так, дивимось, тут ступиця все шикарно, і дивимось на бордюрну лінію на внутрішню. Тут так само все, все шикарно, без жодного бордюрчика, дуже збережені диски. Так, це у нас такі ось є малесенька подряпинка. Ось так це все виглядає. Для таких дисків такий стан, це, ну, це дуже круто. Особливо, що вони на покоління Touareg цей часто у мене диски і де-не-де зустрічається ж корозія. А тут, ну, подивіться, тут все шикарно. Так, дивимось по тут по площині. Так, тут є ось така подряпинка. Ось так. Так, далі, в принципі, все, все порядок. Ось так це все виглядає. Так, і дивимось, давайте. Так, дата чотирнадцять у нас також є. Тут дивимось, Ронал на місці. Тут всі позначки на місці, Німеччина на місці. І дивіться, жодної корозії. Зазвичай у них ось тут питання, ось тут питання. А тут все шикарно. Це говорить про те, що вони і мало експлуатувалися, і якісно милися. Так, розміри присутні. Тут всі позначки шильдик Volkswagen присутні, так само з каталожним номером. І тут все порядочок. Так, ось так. Так, і звідси ми починали. Тож, переходимо до третього. Так, давайте, де у нас ніпель? Так, фокусуємось і йдемо. Так, він так само жорсткий, корозії тут по ньому жодної немає. І давайте поступово, ось так потихеньку дивимось, переглядаємо стан. Так, ось тут така є сколик такий. Так, дивимось далі. Ось бачите, сімнадцятого року ця пара, ця, цей диск і той буде. А ті, скоріш за все, що це їхня ще й перша гума. Ось так це все виглядає тут. Все супер збережено. Так, ось бачу, такий є скольчик. Від нього така маленька царапинка. Так, йдемо далі. Так, тут ні, це була пилючка. Далі йдемо. Ну, все, в принципі, Так само, як і на інших, все супер збережено. Ось так. Ну навіть не можу якийсь скольчик чи щось мінімальніше навіть. Немає чогось мінімального. Ось так, так, тут ні, це також була, була якась пилючка. Ну, дійсно, навіть, навіть немає до чого тут прилізти, подивитись. Ну, все шикарно. Звідси ми починали. Так, дивимось, давайте. Тут всі посадкові місця на місці. Так, тут, ну, так само ось такий незначний. Бачите, від, від гайковерта, від чогось такого, від ось так. Ось тут такі є незначні. Так, тут дивимось. Тут так само ось маленькі царапинки. Ну і тут, і тут так само. Так, ось тут, да. Ось так. О. Так, давайте перевертаємо його на внутрішню сторону. О, і тут якраз виднося, бачите, старі грузики прибрані. Так, давайте від ступиці. Тут все, все шикарно. І дивимось тут. Тут є такий маленький скольчик. Зараз фокусуємо ось так. Так, дивимось. Дивимось тут. Ось такі. Ось така подряпинка є. Маленький такий скольчик. Так, дивимось далі. Ну, але це щось не, не від дороги. Це десь або на шиномонтажі, бо що зазвичай. Ну, тут точно по цій площині жодним чином не можна в дорозі якось щось при експлуатації пошкрябати, бо тут. Та й з такою гумою вона широченна, то, в принципі, це ці диски її захищає. Ось так, так, і з цього скольчика ми починали. Тут по площині дивимось. Тут так, ну, залишки від старих грузиків. Ось так. І ось ще від старих грузиків клей трошки лишився. Так, по ступиці тут повний порядочок і дивимось. Так, дата чотирнадцять так само. Ронал. Так, це водичка. І зверніть увагу, жодної корозії. Все шикарно. Німеччина на місці. Тут так само все. Повний порядочок.
Ось так розміри. вісім з половиною на дев'ятнадцять і Т п'ятдесят дев'ять, каталожний номер, шильдик Volkswagen. І жодної корозії. Дивіться, все максимально збережено. Ось так. Так, і переходимо до останнього. Так, тут так само ніпель на місці. І давайте будемо дивитись зараз все максимально детально. Біля нього так само жодної корозії ще раз. І давайте йдемо. Йдемо. Ось так. Так, ось тут малесенький. А, ні, навіть то не скольчик був все. То якийсь шматочок пилючки був. Так, дивимось. Ось так все максимально детально і без бордюрчиків. Так, ось тут бачу, такий був, не був, а є такий ось скольчик. Фокусуємо, ось так він виглядає. Так, і йдемо до наступного. Так. Ось так, жодної бордюрки немає. Так, ось тут бачу, є такі скольчики. Ну, це ми ще як болти будемо дивитися, повернемось до них. Ось так. Погано видно, ось так, такі малесенькі. Так, і йдемо далі. Ну і далі так само, в принципі, все. Все порядочок. Ось так. Реально дуже, дуже збережений стан. Так, і звідси ми починали. Так, по посадковим місцям всі ціленькі. І давайте тут дивимось. Тут, ну, так само, там маленькі такі царапинки, тут дивимось. Тут ось такий скольчик маленький. Тут, тут ось так само маленький. Зараз сфокусую. Ось тут він, ось. Маленький такий скольчик. Так, тут ось так. Це від, від гайковерта. Десь трошки о, при шиномонтажних роботах. Так, тут порядочок. І йдемо дивитися внутрішню сторону. Тут вона так само вся без бордюрів. Ось так. Все, все супер. Все супер збережено.
Ось так. Без жодного бордючика. Шикарний стан. Дуже вони збережені. Так, ось такі. Такий є тут скольчик. І тут ось такі малесенькі. Так, не хочу щось фокусувати, ось так. Так, і тут далі. Далі так само все порядочок. Тут дивимось по ступиці. Повний порядок. По площині. Давайте дивитись. Так, ну це я так розумію, ось старі грузики були. Ось старі грузики. Так, давайте дивимось. Ось так. Все максимально збережено. Так, і тут давайте дивимось. Німеччина на місці. Жодної корозії немає. Тут всі позначки на місці, розмір, каталожний номер, шильдик Volkswagen. Тут всі так само чотирнадцять. Всі позначки на місці і жодної корозії. Тож такий ось комплектик наявності.